Перетворюю ожину на класний соус до м'яса. І завдання цього разу зберегти насичений смак ягід. Всю свіже зібрану ожину я промила водою, дала стекти воді і перебиваю все на блендері. Перебиту ягоду зливаю в каструлю і ставлю на вогонь. Періодично помішую, щоб не прихватилося до дна. А вже коли все закипіло, знімаю з вогню і ставлю вистигати. Після того, як суміш охолола, я її всю перетираю на мілке сито. Це для того, щоб відокремити кісточки ожини. Частина цього в мене пішла на десерти, тому залишилось літр 25 всього соусу. Частину виливаю в пательню невеличку, додаю 2 гарні чайні ложки агар-агару, довожу до кипіння і все вкупі поєдную. Ставлю все нагріватись, закипати, а далі, як то кажуть, все додаю методом випробувати. На цю кількість в мене вийшло 10 чайних ложок цукру і 4 чайні ложки солі. Столова ложка яблучного оцту і для пікантності трошки сухого чеснику і молотого червоного перцю. Більше нічого. Далі розливається по помитим баночкам, закриваю прогрітими кришками, перевертаю баночки, щоб вони повністю всі прогрілися. І все. Смачного!